Робимо масу для пап'є-маше. Беремо лотки від яєць, подрібнюємо їх, потім додаємо води та залишаємо на 2-3 години. Беремо блендер, збиваємо до однорідної маси, зайву воду віджимаємо та додаємо клей ПВА. Потім ретельно перемішуємо, щоб у нас вийшла однорідна маса. І можна використовувати. Беремо заготовку нашу і починаємо працювати. Спочатку я з дна. Додатково промазую клеєм ПВА для міцності. І переходимо до стінок. Додатково промазую клеєм ПВА наш стик і далі йде наступний шар до верху стінки. Вся наша ваза готова. Наповнюємо її, додаємо оазис і починаємо робити композицію.